Професіоналізм починається з довіри. Good Life AXA – твій особистий лікар, який знає тебе, а не лише твої результати. Усі консультації, обстеження і спеціалісти в одній системі, без черг, без повторних реєстрацій. З Good Life AXA ти маєш доступ до медичної допомоги у 1 мільйоні 900 тисячах закладах у 59 країнах світу. Варшава, Берлін, Дубай. Допомога завжди під рукою. Достатньо однієї картки. Профілактика – це твій щоденний вибір. Бо спокій починається з турботи про себе. Регулярні обстеження, нагадування, онлайн-консультації – усе під наглядом твого лікаря-координатора. За кожним результатом стоїть людина. За кожним пацієнтом – команда спеціалістів, яка пильнує твоє здоров'я. Технології допомагають, але піклуються завжди люди. Здоров'я – це не лише лікування, це впевненість, що все працює як треба. Цілодобова підтримка, телемедицина, асистанс. Хтось завжди поруч, коли це потрібно. Телефонуй +48 608 053 014 або напиши pakietymedyczne@goodlife.net.pl. Пакет включає повне лікування у стаціонарі, обстеження та візити до будь-яких спеціалістів. Дія, Польща, Європейський Союз і весь світ, зокрема Україна. Пропозиція лише для компаній – малих, середніх і великих, а також для ФОП, тобто jednoosobowa działalność gospodarcza.